1000 днів повномасштабна війна триває. Ця чотиризначна цифра важка та болісна для кожного українця. Життя мільйонів людей змінилось назавжди. За цей час ми стали свідками незламного героїзму наших захисників та єдності народу. Про 1000 днів боротьби, втрат та надій на Коломийщині у сюжеті.
Вдосвіта у четвер, 24 лютого 2022 року, на Коломийщині вперше завила сирена. Той звуковий сигнал, як крик пораненого звіра, розривав вранішнє повітря та сповістив про повномасштабне вторгнення ворога. В той ранок до Коломийської лікарні привезли п'ятеро людей, які отримали поранення від уламків російської ракети. Пригадує події, які відбувалися на Коломийщині 1000 днів тому. Любомир Глушков, начальник Коломийської районної військової адміністрації.
Тоді я довідався, що є перші поранені, завдані ракетні удари, повітряна тривога, нескінченний потік переселенців, сотні наших добровольців цілими днями стояли для того, щоб пройти медичну комісію, записатися до лав Збройних сил України.
Шматок смертоносного залізяччя, яке прилетіло від ненажерливого сусіда у перший день повномасштабної війни, зараз зберігається у музеї історії Коломиї з страшним написом «Перша ворожа ракета, яка прилетіла на Коломийщину 24 лютого 2022 року».
Предмети, які несуть смерть.
Вже за місяць до Коломиї привезли перших героїв, які загинули під час протистояння ворога на Київщині. Володимира Островського, Мирослава Забарила. Коломияни зустрічали навколішки. Відтоді на алеях слави Коломийщини, на жаль, замайоріли сотні жовто-блакитних стягів.
Герої, на жаль, линуть до вічності.
11 серпня 2023 року на Коломийщині російська ракета вбила восьмирічного Володю. Дитина гралася на вулиці, коли уламки прилетіли на подвір'я його оселі поблизу Коломиї. Прощатися із Володею прийшли сотні людей. А тим часом з металу від зброї українці створюють твори мистецтва та бачать у цьому глибокий символічний зміст. Так, уламки ракет, які принесли розруху та смерть на Прикарпаття, військові трансформували у писанки, що символізують відродження та уособлюють перемогу культури над війною.
Зібравши залишки ракет, виплавили отаке от яйце.
Цей твір посяде чільне місце в експозиції нашого музею.
За 1000 днів війни сигнал тривоги на Прикарпатті лунав понад 600 разів, а це понад 680 годин, що у сумі майже місяць.